Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи на тему паралельні прямі, сума кутів трикутника. Розглянемо ще одну задачу достатнього рівня. Відомо, що А Б дорівнює С Д і А Б паралельно С Д. Ось за цим малюночком. Отже, А Б дорівнює С Д і пряма А Б паралельна прямій С Д. Доведіть, що Б С паралельна А Д. Б С паралельна А Д. Для того, щоб довести, що прямі Б С і А Д паралельні, нам необхідно використати одну із ознак паралельності прямих. Ось тому ми проведемо січну Б Д. Розглянемо два кути А Б Д і С Д Б. Ці два кути, внутрішні різносторонні кути, утворені паралельними і січною. За властивістю кутів, утворених паралельними і січною, ці два кути рівні. Це перше міркування. Ми довели, що кут А Б Д дорівнює куту С Д Б. При цьому скористалися властивістю кутів, утворених паралельними і січною. Тепер розглянемо трикутники А Б Д і С Д Б. Ці два трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, оскільки перше міркування. Оця сторона дорівнює цій стороні за умовою задачі. Друге міркування. Б Д спільна сторона в цих трикутниках. І третє, кути між ними А Б Д і С Д Б рівні за доведеним раніше. Отже, трикутник А Б Д, ще раз підводимо підсумок, дорівнює трикутнику С Д Б. З цього випливає, що відповідні кути А Д Б, ось оцей кут, і С Б Д, ось оцей кут, також будуть рівні, бо вони відповідні кути у рівних трикутниках. А тепер розглянемо дві прямі Б С А Д і січну Б Д. По відношенню до них кут А Д Б і С Б Д внутрішні різносторонні. Оскільки ми довели, що вони рівні, то за ознакою паралельності прямі Б С і А Д паралельні. Ось така задача. Ось таким чином розв'язання цієї задачі можна оформити у контрольному зошиті. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.